Всім привіт! Вітаю на каналі. І це відео по новорічній ярмарці. Вибачаю за свій такий голос, я тут трішечки прихворіла, але вже ж запишу вам, що тут в мене відбувається. Минуле відео я вам знімала у четвер перед Миколайчиком, зараз в мене вже вівторок. Підзняла вам трішечки по дням, що підв'язувала і що в мене продавалося. Тому буду вам тут зараз вставляти трішечки цих відосиків. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця. В четвер після обіду були доволі непогані продажі. Підв'язала ось таку черепашечку. Я вам про неї розповідала, що вже в мене одна така продалась. Підв'язала ось таку з нової пряжі, огляд на яку я вам записала у суботу. У мене на ярмарці була сестра, то я вдома була, записала вам огляд на цю пряжу. Взагалі продажі були чудовими. Після обіду люди доволі активно ходили, купували і великі іграшки, і поменше, трішки брелочків, тому мене продажі порадували. Ще підв'язала ось таку пацючка з полуничкою. У мене дві штучки було, їх забрали майже одразу, чи в перший, чи в другий день, як тільки я вийшла, тому підв'язала ось таку одну штучку, поки що, потрошку-потрошку щось те підв'язую. А взагалі, ну, і котиків брали, хвостиків позабирали, в мене взагалі не лишилося. І котиків-квадратиків добре беруть. Ось такого підв'язала заново. У мене у п'ятницю забрали знову сіренького, я вам показувала у таких, з такими блакитними очима. Пацючків підв'язала також, одного забрали, один в мене там лишився. Пінгвінятко також була продажа, я здублювала його. Ось такий гарнюнька. Це я вам підзнімаю у п'ятницю, о, у п'ятницю, у понеділок. За вихідні трішки підробили ось такого капібарку, бо капібарок взагалі порозбирали всіх, в мене ні одної не лишилося, ні в шапульках, ні ось такі. Зробила ось таку, встигла. Ще треба підробити в шапульках, бо вони доволі популярні. Порозбирала трішечки, познімала з брелочків, бо частенько питають за такі маленькі іграшки, познімала брелочки і поставила як просто іграшки. Такі гарнюнькі. Такі малюки поки що в наявності. Трішки ось переробила верхню поличку, порозбирали в мене альпаку забрали. І ще був олень в штанцях, також забрали. Ну, потрошку продається. Ой, трішки надурила я вас, то у неділю було капібарку, пацючки.
Все це підв'язала на неділю, а у понеділок ось підв'язала отакого персикового квадратика з новою пряжі, ще якось провтикала, додала тут е, рядочок ще, і він вийшов трішечки більше, ніж інші. Ну, нічого страшного, буде так трішечки градація. У мене залізе вийшов такий найменший, потім ось такий сіренький, і тут додатковий рядок у мене <laughs> трішечки більший вийшов котик. Підв'язала ще пінгвіняток, бо в мене їх було багато, а вже залишився лише один рожевий, то підв'язала ще одного, щоб було побільше. Пончика також забрали Дід Мороза, зміючку блискучу, блакитну також брали, взагалі порозбирали змійок, то я ще підв'яжу побі-, ну, великих таких, бо питають, і їх не так складно в'язати, то я підв'яжу ще таких великих, як в мене була з короною. Папужку також одну таку забрали, підв'язала. Оченята в мене блискучі закінчилися, вийшло отак з положення, зробила ось такий чорненький з блакитними зіничками. Мені здається, непогано вийшло. Такий він е, смішнючий вийшов, е, класнючий, прям не можна, так гарнюнький. Песиків також порозбирали, таксочок позабирали, лишилися коржики, треба буде підв'язати. І тут потрошку кульку, до речі, забрали ще з зміючкою. Третю я ще не доробила, вона в мене так і лежить в процесі. Ніяк в мене до неї руки не дійдуть, але треба зробити, бо буде якраз актуально. Ну і тут потрошку порозбирали малючків таких. Ставлю більше, щоб я якось трішки зайняти поличку, поки я дороблю. А тут в мене був олень у такому блакитному шарфику, також забрали його. Потрошечки порозбирали в мене новорічне. Забрали ось таку медузку, одну в мене синенька тут висіла, також забрали. І брелочки потрошки розбирають, їжачка взяли. Ось такого в мене їх було три штучки різних, лисичок одна лишилася. Жабок ось таких також в плямку в мене була, забрали. Потрошки розбирають різні брелочки. Оленятко, до речі, забрали, в мене одне лишилося. Забрали жабульку з сердечком також одну забрали. Потрошку-потрошку щось купляють. Ведмедика також у мене такий був ведмедик, не такого формату, трішки іншого, також забрали. Ну, він давно у мене лежав, то я дуже рада, що він нарешті знайшов собі нову домівку. Ну, потрошку розбирають. Взагалі, я задоволена поки що ярмаркою. Трішки мене засмучує, що в мене мало сусідів. Якось я не очікувала, що буде так мало людей брати на цілий період, але тим не менш Нехай так буде. Продажі є кожного дня, ще не було дня, щоб в мене поки що нічого не взяли, тому кожен день плюс, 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 тому мені, в принципі, подобається поки що і місце, і ярмарка. Я поки що задоволена. І такі всякі маленькі брелочки також беруть, не так активно, як, наприклад, брали влітку, але, тим не менш, потрошку також розбирають. Мені здається, на такій віртушечці їх лучше, ну, краще бачно. Ось таких мільйончиків порозбирали і з двома очима, і з одним. Авокадо маленьких в мене порозбирали, взагалі не лишилося. Багато що треба підв'язувати, не встигаю. Ну і на понеділок ось підв'язала велику змію, щоб в мене була хоч одна велика змія, ще одна в процесі. Вона в мене майже готова, але ще чекає свого оформлення, бо часу на це все доволі мало. Я додому приїжджаю десь на початку одинадцятої в одинадцять, тому часу на те, щоб щось робити, не так багато, але тим не менш потрошку щось роблю. Також беру з собою в'язання, але тут так, не так комфортно, як вдома, звісно, але тим не менш потрошку да, процес йде. Також ось підняла вам а, один зі стендів на ярмарку. А, жіночка Ірина з а, такими кльовими гномиками. Також зі мною стоїть цілий період в неї оренда, і ось ми з нею тут удвох трішечки на відстані, але тим не менш можна хоча б поспілкуватися потрошку. І такі чудернацькі гноми, мені вони дуже сподобались. Також підняла для вас гноми, віночки, такий весь новорічний декор. У неї все також ручна робота, дуже класне. Я не знаю, поруч з тими гномиками, що, наприклад, продаються в Юску, воно, мені здається, і поруч не стояло. Все таке чарівне і миле, прям я не можу. І на будь-який смак. Ось такі віночки. В мене також вдома є віночок, який я вішаю на двері. Також сама робила, але він, звісно, не такий яскравий і детальний, як у Ірини, і такий більш попростіше. Підставки для свічок також, знаєте, якщо у вас є стіл, буде дуже гарно ставити, коли буде різдвяна вечеря. Ну що, ось такі мої справи, потрошку щось продається. Звісно, підготую для вас велике відео про продажам і взагалі по враженням, але поки що потрошечку ось такі буду підзнімати для вас відео. Дякую, що подивились це відео, за вашу підтримку, цікавість до мого е, такого маркету, творчості, до сторіночки. Дякую, що подивились, і до зустрічі у нових відео. Почуємось!